Поки ви ледь зводите кінці з кінцями та збираєте гроші, щоб заплатити за комуналку, у наших можновладців зовсім інші проблеми. Не за що купити нове житло, а як його сховати від спільноти та журналістів. Але не цього разу. Вітаю, я Євген Плінський, і сьогодні в секретних матеріалах про те, як особистий бухгалтер Порошенка нардеп Ніна Южаніна приховала 100-метрову квартиру за 11 мільйонів гривень. Вона приховала, а ми знайшли. Це розслідування про незаконне збагачення розпочалося з того, що наш журналіст Тарас Середич знайшов інформацію про те, що чоловік нардепа від БПП Ніни Южаніної придбав в елітній новобудові два паркомісця. Але навіщо тобі парковка, якщо квартири в цьому будинку ти не маєш? Тож ми почали розбиратися і таки знайшли невідоме досі житло голови податкового комітету.
Її потайки ненавидять сотні тисяч власників євроблях. Та ледь не всі платники податків і митних операцій.
Працюйте, будь ласка, в комітеті і не улибайтесь.
Але вона далі тихенько виконує свою справу.
Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято.
Ніна Южаніна, депутат від БПП, а також голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики.
Давайте на цьому не загострювати питання. Хтось може заплатити, хтось не може заплатити.
Її називають особистим бухгалтером Порошенка і мусимо відзначити, рахує вона дійсно добре.
За інформацією деяких ЗМІ, Южаніна є єдиним особистим аудитором Порошенка та вирішує його питання з фіскальними органами.
Про свої статки Ніна Южаніна говорить відкрито.
Я за свій новий автомобіль заплатила 1,5 мільйона гривень в бюджет.
Її декларація начебто також прозора. Ось подивіться, поки українці паряться у стареньких ланосах, Южаніна відверто декларує «Лексус» та два «Мерседеси». Усе на чоловікові. З нерухомості вона показує квартиру у Хмельницькому, будинок у Путрівці, це Київська область, два паркомісця та квартиру у Києві на 50 квадратів. Але чи може депутат від БПП жити у маленькій квартирі, побудованій ще на початку 2000-х? Ми не повірили і виявили дещо дуже цікаве. 22 січня, 20:00. Біля входу в комітети парламенту стоїть «Лексус» Євгенія Мураєва, «Мерседес МЛ» депутатки Тетяни Острікової, Та ось цей червоний Мерседес GLE Купе. Номерок, як то кажуть, блатний, три сімки. Цим авто користується Ніна Южаніна. Депутатки, схоже, щойно завершили святкування дня народження Тетяни Острікової і відправляються у невідомому напрямку. Ми за ними. По столичних вулицях ми губимо Мерседес Острікової, зате тримаємося на хвості Южаніної. Але от на бульварі Лесі Українки Ніна Петрівна грубо порушує правила, повертаючи з середньої смуги на вулицю Новогоспітальну. Ми її губимо. Що робить Южаніна увечері у елітному районі столиці Печерську? Ми провели детальну аналітику декларації Ніни Южаніної і виявили дуже цікавий момент. 26 вересня 2016 року її чоловік купив на Печерську два паркомісця загальною вартістю майже 80 тисяч доларів ось у цьому розкішному будинку. Але якщо вірити декларації, власне, самої квартири у Южаніних тут немає. Або її просто не захотіли показувати.
З результатами нашого розслідування ми, звісно, звернулись до самої Ніни Петрівни. Звернулись і письмово, і особисто. Що ми отримали у відповідь, зараз і побачите.
Щоб знайти бодай якусь зачіпку, ми перевірили усіх власників квартир за адресою Євгена Коновальця, 26А, де розташовані паркомісця Южаніних, і нарешті знайшли те, що шукали. А саме квартиру, яка належить компанії «Ала Карте Тревел». Ця фірма належить невісті Южаніної Гульнас Бошугуловій. Але невістка в квартирі не живе. Там мешкає сама народна депутатка. І ось як ми в цьому переконались за допомогою квітів та листівки від секретних матеріалів. 11 троянд для Ніни Южаніної. Дуже символічне число. Адже 11 січня у неї день народження, а також 11 мільйонів гривень коштує квартира, у якій вона проживає та приховала від НАЗК. Беремо нашу листівочку та їдемо у гості. Прикинувшись посильними, заходимо в будинок.
У нас квіти для Ніни Петрівни Южаніної. Можна їх вам залишити, ви там вона приїде додому, передасте? Жодних сумнівів, Ніна Южаніна тут дуже шанована особа, а охорона будинку знає кожен її крок.
Ну, ми можемо тільки під двері. Вручимо там. Тому що коли вона паркується на паркінгу, то вона йде не через центральний вхід, а одразу підіймається до себе.
Доказовий експеримент вийшов. 107 квадратів елітної нерухомості. За квадратний метр у цьому будинку просять в середньому 4 тисячі доларів. Тобто квартира, у якій проживає Южаніна, коштує майже 450 тисяч доларів. Наша знахідка може загрожувати бухгалтеру Порошенка серйозними наслідками. Це як мінімум брехня в декларації.
Коли мова йде там про нерухоме майно чи рухоме майно, таке як автівки, звичайно, воно повинно бути вказане в декларації.
Але схема по покупці шалено дорогої квартири натягує на куди більш печальну статтю. Це незаконне збагачення.
Може бути покарання там за 1 до 3 років позбавлення волі, за інших до 2 років з конфіскацією майна.
Перед вами ексклюзивні дані секретних матеріалів, переписка Ніни Южаніної, згідно якої стає зрозуміло, вона почала цікавитись житлом на Печерську ще у лютому 16-го року. Ось лист від ріелтора Артема Заріпова для Андрія Шамборського із фотографіями об'єктів нерухомості. Цей лист був пересланий на адресу Європейської аудиторської групи, яка належить Южаніній, з темою Ніні Петрівні. У листі ті самі фото об'єктів нерухомості на Печерську.
Хтось може заплатити, хтось не може заплатити.
Але жодна з запропонованих квартир, схоже, не підійшла вибагливій Южаніній. Тож вона обрала куди дорожчий комплекс ЖК «Скайлайн». 26 вересня 2016 року о 15:05 на компанію невістки Южаніної тут була куплена квартира. А вже буквально через 45 хвилин о 15:50 чоловік Южаніної купив у цьому домі два паркомісця. Усі документи оформлював навіть один і той самий нотаріус Юрій Каплун.
Такі співпадіння, навпаки, можуть бути там одною з ознак того, що мова йде не просто навіть про користування, а про те, що майно фактично перебуває у її власності.
Ми відправили Ніні Южаніній запит, щоб дізнатися, за чиї кошти було куплено елітне житло, у якому вона живе. Але коли вона не відповіла, ми поспілкувалися з нею по телефону.
Алло,
Інна Петрівна, добрий день.
добрий.
Про наш запит вона вже знає.
Мені вже передали, що ви прислали запит. Відповідь отримаєте.
Але коментувати щось по телефону навідріз відмовляється. Ну, а по телефону, будь ласка, можете сказати, чи дійсно ви там проживаєте, за які кошти вона була куплена?
Ні, не можу. Ні, не можу.
А чому?
Не маю бажання.
Єдине, що вдалося почути, це обіцянку відповісти письмово з натяком на погрозу.
Це не моя власність.
Але ви в ній ви не користуєтесь?
І на всі запитання ви отримаєте офіційну відповідь, а можливо, навіть і не ви. До побачення.
Можливо. Отак от змістовно в лапках поговорили.
За кілька років існування закону про електронне декларування статків можновладцями журналісти вже сотні разів знаходили приховане майно депутатів, суддів, прокурорів, але ще жоден чиновник не поніс за це жодної відповідальності. Чому? Тому що ті, хто має за це карати, самі не дуже чисті на руку. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.